Іван з Тернопільщини буде ще дивити. Вона була там два місяці має.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слава навіки Богу Святому. О.
А, то гудзок страшний.
А?
Ми ще, ми ще в Княжолуках, так?
Гуд страшний колошиць.
Повернули тут до такого чоловіка.
Дивися, шріве.
Тоже любите коні? Тримаєте ви ще з конь?
Я руками тримаю.
Так. Тут такий зенько, так? Тримає коні віддавна.
День.
Старший чоловік, але любить коні.
Так.
Казав, що зараз покаже якісь нові припони.
То з Тернопільщини походять. Привіт, Іване е, Хоптій і Петро Сокальський, тернопільчани. Ми в Княжолуці знімаємо, Іване, ті припони, що в тебе були, але я ще добавив крутілі. І хлопці зараз будуть дивитися.
Зараз ми подивимося, покажемо всім.
О, так, всім показуєте. Так, дивися сюди. Вон є пальок. Паль, де забивають? Припін. Від припона ми йдемо сюди. Видиш? Там крутіль.
Це лошиця, я так поняв, лошиця пасе разом з кобилою.
Так, та я за що показую. Дивись. Там є крутіль в кінці, бачиш?
Починаємо звідси, починаємо, починаємо звідси, з припона.
Починай з крутіля.
А тут два цих, то так у Печеніжині роблять. Два палі.
Та я так для страховки два.
Ну-ну.
Але основне, основне ото є.
Та, то один кладуть для страховки. Так, тут є верблик.
Ото починається від того крутіля, видиш?
Та, є.
То я добавив, що як десь то, то я вона крутім.
Є верблик. То так вони кладуть, там Бодя так в Печеніжині кладе.
Ну-ну.
Ці два палі.
Видиш, от.
Як один вімиче, один.
Та, другий дотримати.
Ну, я застрахував. Видиш? Тепер дивися сюди.
Я ще таке не видів, щоб лошиця пасла на одному ланці з кобилою.
Йдемо. Так, дивися. Один крутіль.
Дальше круті.
Тут в нього не було, то Ваня, в тебе того не було. Я, видиш, добавив, Ваня, дивися. Бо то я родом з Тернопільщини, то мої хлопці. Там коло Підгаєць, село Поплаве, Регайлиха або Степове.
То я чув ті села знаю.
Подивлюся в інтернеті, так буду вийти, що я говорю. Дивися, видиш, тут крутіль один, тут крутіль другий. Я між ними дав такий ланцок, видиш?
Виш, виш.
І пішов крутіль, і той вже пішов прямий ланц, і крутіль аж коло кобили, коло ноги.
До кобили.
Так, до кобили. Тепер той ланц, що тут є, між тима двома крутілями, ми врізаємося другий припін. От, прошу. На лоша.
І теж верблик стоїть.
Тут є обов'язково крутіль, і крутіль вон на шиї лоша.
На шиї. Ну-ну.
Крутіль.
Ну це якесь дивне, і це не путається нічого.
Ну і вони сі не, не запутують, не, не закручують.
Вони всі не запутують, все крутиться. Ну, десь трошки так, але що не запутується.
Ну-ну, ну-ну.
Ну це треба, певне, спокійно коні були, бо це як зачезло би літо.
Бо в Івана, Івана було три.
Якби літати.
Івана було три крутілі. А я додав ще три. Я зробив на шість крутілів. То можна зробити і на більше. Чим більше крутілів, тим краще, тим менше сі запльонтує, запутуєшся.
Менше буде путатись.
От.
Ну, це файно.
О, то лошечка. Її, вона була в Івана там, на Тернопільщині.
Файна лошичка, дуже файна.
Так.
Ви щось даєте зараз таку носите чи ні?
Ні, то, то, що пасав.
То п'ять місяців є чи більше?
Минуло п'ять місяців, вона вродилася з двадцять дев'ятого на тридцяте березня, то маємо і,
Вася, познімайте ззаду.
Я вижу, фест.
Та не по ній воду можна лити.
рівно, рівно цей. П'ять місяців минуло її, вже п'ять з половиною, можна сказати.
Дуже файна лошичка. Тьфу на тебе, красуня.
А.
Такі така капець, не? Все має.
То по, то по Новоолександрівським ваговозі.
Вона йде, так?
Так, та по Петровім жеребцю вона.
А, ну.
Так.
По Петровім жеребцю.
То вона файна, дуже файна.
О. То ні, то, то не продається, то дідове.
Що, шийка не Вась? То красуня така. Бонус.
Я, я був приуслаб, та я був приуслаб трохи, і я, Іван мав забрати.
То вам бонус, так?
Іван її фактично вже був забрав, я кажу, потім розрахуємося. Тим часом мені попустило, а Іван заслаб, ноги заболіли і говорить, забирай то, то я ми всі розчитали за те, що він там її пас. То, одним словом, не свої люди всі. Та.
Ви мусите вже кобилу притримати і навчити вже лошицю, як підросте, дочекаєте, аби підучити її коло мами.
Ну, та вона жеребна по факіру. Ну, а як же ж?
Би не кигати з нею саму.
Ну, а що ж?
Ну фес лошиця, не ва, так якби зерном її пхали.
Ніц, хлопці, чесно вам говорю, ото що на пас.
Я, я вірю вам. Але так виглядає, ні? Така вплекана.
Що пасе, а вона вон там пасла, я нині перегнав сюди, бо вони, вона ходить, але тут я
Та то капець.
Та вона і кобилу все ще.
в городі. Ну, а як же вона чиську все?
Ну я кажу, п'ять місяців, знаєш.
Але видиш, я її навчив, вже путаю. І то, бо я не путав Вася. То ти знаєш, що вона робила? Вона розганялася, з розгона і рвала все. А я взяв, чекай, ти, так, ти така розумна, я спутав.
А ви, ви припутали її, так? Ма...
Вона смирна дає, ще путати.
Я вижу, що має зірочку маленьку, навіть не зірочка така.
Смирна, так.
Чат.
Та.
Вона все нормально.
Яка шийка, ні? А зверху хоч воду лий.
Та шия капець. Ну.
О.
Правда, вона так.
Тьфу на тебе, ні уроку, ти.
Шия збита, голова маленька.
Гудзок такий, а зверху як, як великого коня.
Вона взяла копію Петрового жеребця. Шию таку всю будову.
Ну ви нічого не продаєте, правда?
Ні-ні-ні.
Не кобилу, не лошичку.
Ніхто не продається. Хіба би, не дай Бог здоров'я щось підкачало, а? Так я не намірний продавати. Та вона вже мала лишитися там, Івана, на Тернопільщині.
Дуже файна лошичка.
Хлопці Іван.
Та й кобила вже як така.
Вона в нього була, майже два місяці була.
Кобила файна, ну.
Та й кобилі нічого не бракує, кобила.
Та нічого, Васька, я їй не даю. Ти знаєш ту кобилу, бо вона в тебе була.
Та я старушка. Старушка, баба.
Так, кобила дуже файна.
Баба.
Кобила їде люкс, ні?
Та я де їду?
Та, кобила їзду має.
Та він знає ліпше від мене, він більше їхав, бо він
Ні, але
Кобила,
і
кобила їде так.
кобила їзду має.
ліс тягав, і то, ну та я теж так був.
Хвилястий хвіст має, гриву хвилясту має.
Та вона таку Васю, вона як я був тоді взяв, вона була молодша, я як її взяв, то там вона як йшла, ну та тоді як ми запрягали з патиком у мене.
Так, вона. То то спокійно, а ну ж дивись, Василю, дивись, видиш, дивись.
То то кури як фріз йшов, бля, він чук-чук-чук-чук-чук находить такі мало диявольські.
Видиш, дивись його.
Таку кобилу тримати, варто таку кобилу
Хочеш ласку під нього, що хочеш роби.
Пам'ятаєте, як я мав чорного жеребця,
тримати.
Та то така спокійна худобина, що ти ж?
і її ми потім пробували, як на того дуба, як вона ухопила, бля, пішла, як вудка.
Я не б'ю.
Вона хід такий має, не в одно їде.
Відколи вона в мене разу не вдарив. Я її не б'ю.
Тобі скажу дуже.
Вона в парі, то такого вона підстосовує під коні. А вже як само їде, то так як Жигулем, бля. Вона має такий хід, ні? Вона як їде,
Має, має.
Вона у, під, у піддубку їде, ні, Вась?
вона як йде, то так як шандер. А?
Їде у, під, у піддубку, ні?
Та я їздив у, у тому, і в хомуті хвостик мала.
Чи ви в нашильнику їдете?
Я? Ні, я їжджу без нашильника, бо тут рівнини, без піддупника, а як треба, піддупник натягаю.
І ти його.
Я маю на увазі, як в хомуті. А я в шлеї не їжджу.
А то тут хомут.
А, ні, а ви в хомутах, а, я думав, думав, що ви в шлеї їдете.
Так, тут. Ні-ні, тут у
Ваня,
То все в хомутах, так?
хомутах робота.
Хопчію, слухай, видиш, треба буде шлеї тут і забрати в тебе. Що й ми говорили. <laughs> О, Петро Сокальський, то то хлопці там, де знімає той, Румен Микола, ну,
Вона їде, та я в хомуті їхав. Ну, ну, ну.
Так, так.
Підгайцях, за Підгайцями, Підгаєцький район рахується.
Так.
Тепер вже то пооб'єднували. То я звідти родом, але я тут вже живу з сімдесят восьмого року, чоловіче.
Та ну, а? Ну.
Я вже тут роки прожив.
Вона тоді була як дідушечок, то був її хвіст, вона так відчухлювала
Файна кобила.
Ну.
хвіст і гриву.
Та як би продавав, то би продавав, але вона за дешево не
Не мала такого хвоста, так?
Вона у мене мала, а вони були її пустили в пастух, вона чухлювала.
йде, та кобила.
Я як прийшов, ото хвіст то такий о. Я думав, йопт, ну то як нема хвоста, але відріс, і що старша кобила, як вона дала гриву і
Дивися, ну, відріз і грива.
Ну.
хвіст понаново.
Та я підстригав, знов треба підстригти знизу.
Ну-ну.
Підрізували хвіст?
Там
Так, так.
вона.
А, а малишка, дивись яка.
Файні кони, коники.
А, яка малишка.
Як, як ви її назвали, малишку?
Вона така, що в неї грива не стає.
Зірка. Вона ще була у Івана, то Іван казав на нього, та я так кажу, Зірка і Кармеліта.
Файно. Кармеліта йде ці кобилі, вона як.
Але яка у скільки років, і в неї ні хвіст, ні грива не перестає рости.
Ну, Паша тут, тут що ти? Паска.
А то вона тут, я тепер перегнав, хлопці, рано, вони там на, на
Вона як отако.
Дуже файна паска.
полі пасли.
От, отавка така на такій отаві.
Ну, то така отава, що капець.
Та я мушу випасти, мені отави не треба пасти, я маю сіна, хлопці.
Я мусю теж. Я теж мусю позабирати коні на
Ну.
Маю сіна майже на дві зими я заготовив.
отаву, бо там нема що пасти, що їх там тримати, сушити їх там.
Ну.
А ви видиш, оті всі отави, вон ті вон городи, всі вон напроти.
На отавах файні будуть. Тепер роса, ніч велика, що.
Та, та, та. Жари нема кілька це.
Оті всі городи треба мені.
То вони і води багато не хочуть тепер.
Що, що каже Вася?
То вони і води тепер мало що будуть пити, якщо буде така.
Ну та-та. Ну не знаю, чи жеребна. Я думав, що ти візьмеш того, що робить УЗІ, УЗД.
Та Віталій приїхав коли з Тернополя, а тепер щось не хоче їздити.
Той з коло Купчинець? Та він на нього дивився вже.
Та, все.
Бо вона була, я возив Купчинці, туди її.
Ти що він казав?
Казав, що ще непонятно було, бо малий срок. п'ятдесят на п'ятдесят. Іван казав мені. Бо там робили Васьки. Та я Васька ту привозив, факіра, до мене. Я потім, вона щось підозріла була, Володів, той жеребчик підходив, вона щось показувала мені, що вона хоче до жеребця. І я взяв і цей.
Її на прицеп і відтарабанив в Купчинці.
Файні коник.
До Васі.
Ви, ви вже відвезли туди, так?
Так, то я вже сам. І, і там лишив на тиждень. І Вася каже, що кожне рано виганів пускав до нього, вона відказувала. І тепер тут жеребець теж урвався один. Прибіг до неї, то вона прала, била, не допускала. Може, і жеребна?
То все, все може бути. Як було жеребцем.
Може, і жеребна. То по факіру. Вона мала би бути жеребна.
То би фес було.
Ну,
Ні?
Ну я не знаю точно, мені здається, що то жеребне, бо я знаю, е, як вона то його. Черево є опущене.
Б'є, не пускає.
вже опущене трошки.
Так, так. А вона як е, то його, як вона не жеребна, вона, вона би такого черева не мала.
Підкигнена, так?
Але вона як голодна, то черева нема, може, вона по пасу.
Та попасла, але...
Ні, то не то. Я знаю просто, як я знаю її.
Грива така файна, кучерява, сивим вже кинула.
Так.
Та не в чоловічі.
А он скільки їй років, хто знає?
Та їй вже десь, ну, п'ятнадцять є гонорово.
П'ятнадцятка. Будемо рахувати. П'ятнадцятка може.
п'ятнадцять років, так?
Ну там ми так з хлопці там дивилися і то. Вона ще десять років їде з закритими очима.
Так.
десять років вона ще. І вона ще, може, і лошата, вона приводить лошата.
Вона дуже добре їде, напевно, що тут?
Вона їй.
Від це все.
Вона на одно вона така мудра, що просто капець.
Вона розумна, хлопці.
То є мама дітям, бля.
То розумна така ходобина, що нам.
То...
Вона мене пізнає, хто знає, де я йду, і рже. Я, правда, її не бив. Відколи вона в мене разу одного батіг на ній не був, хлопці. Одного разу. А за що, як воно так, як людина, все розуміє?
Та, вона дуже,
Вона ж
Та як така
дуже,
розумне.
ходобина розумна, то наша.
дуже.
І таке саме лоша. Лоша теж спокійне, розумне, таке тихоньке. Хоч би що, о, дивись.
Таку гріх бити, та
Та.
А, та де, що ти? О, дивись, дивись, маленька, о.
Як то кажуть, молодого фірмана, то вона научить, як всі має їхати.
Видиш, дивись, о. Видиш, що вона ні, така.
ти так вже розказав, що, я, що, що, що ми, ми б вже зараз купували.
А. Ні, ні.
Ні, ну яка у вас та є, бо я з ним мав справу, то я знаю її.
Я теж, я, хлопці, дуже любитель коней. Я робив на роботі роками, і я тримав коні. Але колись була робота, фірманилося, по людях, горалося. Ну, а тепер нема такого, я не пам'ятаю.
І вона дуже файна, вона красу таку має, ця кобила.
Ну, та-та. Та то воно і коштує гроші, такий товар.
Стій, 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 стій.
Але що воно не продається поки що. Що ти дивишся на то, на то?
Ні, я ж не дивлюся, я знаю, що щось і приліпило.
Ні, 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 то так ще збільшило, Васька.
Що таке?
От ото знизу таке.
А то приліпилося, то муха.
Приліплено якийсь той во.
Тррр. А, ні, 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 дивись, дивись. А, вже нема.
А, ну, ні.
Ні.
А, ну виходить по воді.
А, ні, ні, то на очі щось.
Ви? Так. Вона не дасть ви.
То я не... Тррр.
Рукавом, рукавом вона так не дасть. Попробуйте, може, рукавом, от тако.
А я не видів то то. Тррр.
Я от не можу зрозуміти, чи то щось приліплено, чи то щось його.
Приліплене, приліплене. Тррр, тррр. А ну потримай, Вася.
Гума, гума.
Тррр, гав.
А що, що там було?
Тррр.
Та то не треба чіпати.
Воно само з'їде, якщо воно то його, то воно.
Вона сама, вона сама зійде.
То щось приліпилось на око чи?
Та то приліпилося у того, що росте таке всяке.
Та, якась тут того.
То приліпилося. Я вижу, я думаю, що ти кажеш ту цятку, що в тебе.
Ні, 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 ні.
Що в тебе вона дістала цятку. А видиш, цятка збільшилася.
Ні, не збільшила.
Така сама, а Вась, а ну диви.
Типа біле таке?
Така, та, так, так. Вона мала більмо.
Ні.
То, то так я вижу, що то було.
А цукром засипалося те.
Вона мала більмо. У мене вона дістала більмо.
І то його. І я був так щось пару днів засипано, не давала, вона вбивала, блядь. Е, то його. Я тоді буду думаю, а та вже не буде.
Так, так.
То вже якось один хлоп мені там було вийшло.
А знаєте що, то від цього, як то?
Прошу.
То із
Та штука, що в око попала, як то називає, я знаю як.
е, воно із тої, з берези таке.
Не, ти, то не з берези, то з того хлопці.
Так, так, кусочок. То, е, не, як воно? Не клен, що, що то?
Ну то то таке, то його щось із сипе.
То мені здається, того з того.
Це?
Насіння. А може й то?
А може бути, так, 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 так.
Воно ще має такі ліпестки. Але що то воно вже всохло, а там на полю ще десь може є деяке зелене.
Може бути.
І попало на око. око.
І то його.
Та, та ні, то то зійде, то.
Вона зараз е,
І я думав, що вже більмо, бо то було така, ну, видко було більмо.
Ні, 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 ні.
Я думав, що більмо всі не, не зведе.
Що, зірка, га?
А потім мені один такий ветлікар каже, ні, ні, каже, ти задувай, воно зійде.
Е, де зірка? Ти ми тебе будемо запрягати пізно восени. Легоньку шлею, на середній гак, не до грузу до роботи. А так би вона. Я думаю, що на той вік нормально, ні?
файна.
Ну.
А де скоро її запрягати?
Та я шуткую, та хто би не вробив? Так во просто я вчіпаю до кобили би приучувалась, та хто би при...
Ні, попри, попри чорний кобилю порожній віз, аби просто йшла.
Та, але вже би рік хоч був.
Так, би йшла, не що щось вести, що, що це.
Ні, та не зараз.
На шлею наложити, десь її, так.
Та якраз на, на, ви кажете на друге літо, ні? Ну на літо, чи ви коли казали?
Ні.
Тепер, каже, на осінь.
Ну.
А, тепер?
Восени я наложив шлею легонько. І десь їдеш переїхати. Ну, нічого не робити, та де робити, де таке? Пригають таке, я видів.
Та їй би ще добре було перше на кантар.
Просто би воно йшло собі, най привикає.
І попри той його, можна просто на кантар і попри дишлеві, аби нас вчила попри
Та як така кобила розумна,
Кобила розумна, хлопці.
дишлеві йти.
Що?
такі коні файні капець.
Розумна, розумна.
Кобила дуже, дуже, вона така.
Це масть така тепер популярна, ви все у вас все у цей, у топ.
Так.
Ну.
Не?
Я одному одному як орав, я б її взяв, то я як заплуна так йшла, думав, що курила. Вона сама так йшла, як шандер, бля.
Вона
Там плуг,
Така кобиль, така кобиль,
йде, йде.
вона голову таку, курва.
така кобильчина цікава капець.
І все. І як її поставив, там не треба було ні погони, чи нікого. Як я не орав.
Я теж оту розговорив.
Ріди бульбу ранувати, підгортати.
Вона якась мені змінилася, чи то грива хвіст її так зробила, якраз дужче це. Вона тоді така, ну, якась не така видна була, ні?
Ну та так.
А та ти де її знімав, Вася, в Петра?
Вона туди ще.
Я у Петра її був туди знімав.
Ну, Петра вона вже ще було після діду, після малих дідушек, там трохи вона була то його.
Вона ще це, та?
Ще у мене,
А ні, а потім, як я забрав Петра, вона була порядна.
Ні, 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 я знаю, Петро годує фес
ну Петро вже її відгодував.
Він
Так.
моцно, але я у якийсь такий час її трошки
відгодував, так.
Але то було на початку, ще він був забрав, і ми туди були, що то його.
видів, що. Та. То вона така трошки була. Як, нічого їй не це.
Вона була така, ні гриви не було такої мудрої, нічого.
Так. А тепер дивись, яка вона. Я знаю, що Петро годує, Петро йой.
Так.
Петро то дивиться, дуже моцно.
Вона як зимою е, стане на станю, то вона дістає шерсть таку, вона має шерсть таку зимову моцну. Вона не є така, аби ти йшов пхав
Моцно має, так?
Буде закінчувати, направиш на мене, я віддам будь здоров хлопцям тернопільським.
неї.
Добре.
І то його.
І ай ти мала.
Красуня мала.
Вона дістає ще вона така ще робить, як кіртиці, бля. А
То, то, то,
Я, хлопці, любитель того, ви розумієте, я робив роки на
чорна така, якби її шміром намастив.
то вони зараз, вони зараз, вона зараз стане, будете видіти, десь на жовтий, вони стають такі чорні-чорні.
роботі. Я знаю, та я що не в курсі.
Вони за літо повігорали. Вони зараз такі будуть, як галки. Ох, то файно.
Я тримав чоловіче, я тридцять два роки проробив на пожарній, я старшим шофером робив в пожарній частині. Тут, в Трансгазі.
Мій, мій дід небожчик колись робив на пожарній теж.
О, але я сутку робив, а потім нас перевели по дванадцять були. І так що, але ще я ще коні я тримав постійно, Володя може сказати.
Капець. Капець кобила.
Постоянно.
Мені так кобила вдалася, що...
Ну і лошета там, якого жеребці даш таке, ну то, то що говорити, та вон такого Петра є. Як то кажуть, то та доча була Петрова, то теж від неї то знає.
Та сіра, Петра, що вгинула.
Ну. Там дав такого жеребців, все, значить таке лоше.
Я знаю. То люкс таку кобилу мати.
То є матка, вона не є, вона не є показна, але то є матка така, що то
Бо той, якого жеребця дав такого.
А то якраз для мене того треба, я робити вже
такої.
Та це мама дочі, щоб ви знали, ну,
не. Я?
Так, так.
Я не
то я знаю.
Мама дочі.
можу вже тяжко робити.
Оце мої, цей, як то, мої баронеси, ну вже не мої, то вже, то це баба.
Баба. Так, баба.
А доча то від неї вже.
Ага, то баба, ти мав її
Я
Дідушеча вона така.
внуку.
мав від та, я мав від дочі, від тої Петрової, я мав лошицю, то, то вогонь.
Ага.
То вона десь є в Дрогобицькому районі.
То його. Отой жеребчик, що в Петра, той князик, то від неї. То я туди бую посадив Вольтесу, то
Тож,
Котрий червоний той?
від неї. То. Ну.
Так, то я забирав, він мав вісім місяців, як я забирав.
Ну, ну.
Якраз він цицьку сав до послідку, як я забрав кобилу.
То від неї.
то дуже файний теж став. Тепер він так змінився, я туди як був, то ще не так, а тепер він виробився.
Ну. Та, та. І що, і ніби кобилка така, ну.
Так.
Але файна, вона не є висока, велика, така, але
Але там кажу. То є просто матка, то таке тяжко знайти, аби давала.
Так.
Ну, дав такого, та вона й на ту лошицю подивиться.
такі лошата, ні?
То то є копія Петрів жеребець.
Ну.
Що ширина, що, що шия, що голова.
Так, так.
Ну, аби, аби лошичка у п'ять місяців мала отаку, як таку видко, що шию закочує і, і ширина, і рівець, бля.
Шию, ну. А рівець на ній. То то я показував, то на ній собі, ну, не бійся.
Так.
Та вона ніби вода стояла.
На ній собі рівець такий, як на цьому.
Ходи, ходи, маленький. Ходи, ходи.
Дуже файно. Та худобина, то що треба. То як добрий догляд, то худоба файна. Ну, коні файні.
Так.
Я то то любитель, то ти що?
Файно, цікаво, добре, що ми повернули, ні?
Ну, аби собі здорова була, як то кажуть.
Дуже цікаво. Добре, що, ви кажіть, що...
Ну добре, хлопці, все, будьте здорові, Петро Сокальський і Іван Хоптій. Тримайтеся, шануйтеся, приїдемо, будем. Слава Україні!
Героям слава! Все, вам здоров'я теж. Аби ви мали здоров'я і могли тримати ще цю худобину.
Дякую, дякую. Дякую, дякую.